Минулий рік видався нелегким не лише для Рівного, а й для всієї України. Про це заявив у своєму звіті голова обласної ради Рівного Михайло Кириллов. Відбулося це під час проведення сесії обласної ради.
В режимі онлайн, в режимі президій, я думаю, хто пам'ятає ці події, розуміє, про що я говорю. Працювали вдень і вночі над тим, щоб стабілізувати ситуацію, для того, щоб у нас в Рівненській області, ну, не було того, що було в інших областях. Не було смертей, не було жертв, не було спалюваних будівель. Якщо говорити про президії, які тоді ми проводили в лютому, в березні, ми прийняли більше 100 рішень за дуже короткий термін. І я вважаю, багато з тих рішень саме зіграло ключовий момент стабілізації ситуації, яка є тут, яка є у нас в Рівному, яка є у нас на Рівненщині.
Також Михайло Кириллов наголосив на тому, що рада змінилась. Голова впевнений, що більше повноважень додали б ефективності цьому представницькому органу.
В даній ситуації, поки немає децентралізації, і з тими повноваженнями, які є у державної влади, юридично ми можемо вплинути на дуже, дуже маленький відсоток того, що потрібно змінити.
Обласна рада прийняла зміни до бюджету та одноголосно визнала Росію країною-агресором. Серед інших депутати позбавили комунальний заклад «Міжнародний аеропорт Рівне» від необхідності сплати частини орендної плати до обласного бюджету. Заклад може використати ці кошти на власні потреби, зокрема проведення ремонту. Світлана Білова, Андрій Ниник у ритмі подій.